Hello guys, how are you doing? I'm okay, thanks. Ми продовжуємо з вами вчитися читати і почнемо з мовленнєвої розминки. Голосні букви, що в закритих складах, дають наступні звуки. Повторюємо разом. А, Е, И, О, О. В зворотньому напрямку О, О, И, Е, А. One more time, ще разочок and faster і швидше. А, Е, И, О, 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 И, Е, А. Окей, розім'ялися, пригадаємо слова минулих уроків. Наша суперкнижечка сховала літери для того, щоб ви пригадали, що зображено на малюнках. Перше слово – це cat. Безумовно, cat. Але давайте будемо відповідати реченням. Це є кіт. Пам'ятаємо, що в кожному англійському реченні має бути підмет, хто і присудок, що робить. В нашому випадку це, що це, що робить, є. А слово кіт вже виконує роль додатку. Тож таке речення прозвучить It is a cat. Крім слів це і є, ми ще додали артикль a. Адже в українській мові їх немає, а в англійській вони є. Хоча не те, щоб в українській мові немає артиклів, просто англійці думають інакше. Тоді, як ми кажемо «це кіт», всього два слова, англійцю треба підмет присудок, це є, плюс він скаже один кіт, щоб всі були точно впевнені, що кіт саме один. Відповідно, якщо котів буде багато, cats, то ніхто артикль ставити не буде, тому що він не один, логічно. Тож, it is a cat. Це є один кіт. Ну, а мовою здорового українця це кіт. Скоротити можна цю фразу it is. Пам'ятаєте як? It's. Літеру, яку ми прибираємо, замість неї пишемо апострофа. Далі це ще не все. Ми працюємо над тим, щоб гарно з'єднати наше речення, щоб воно звучало плавно. It's a. Ми з'єднуємо it's з артиклем a разом. It's a. It's a cat. It's a cat. Окей, друге слово. Кіт сів. Як буде слово сів? Пригадайте.
Насправді зі школи ви гарно знаєте, вчитель вам часто казав sit down. Це означає буквально сядь донизу. Слово sit означає сидіти. В минулому часі слово сидіти в нас в українській мові звучить сидів. Тобто сидіти і сидів слова трошки змінилися. Так само в англійській вони змінюються. Деякі слова треба просто запам'ятати так, як слово sit. А в минулому часі сидів буде sat. Тут ми вже речення, як ми щойно робили, не складемо, бо sat – це дієслово. Але ми можемо сказати кіт сидів. Один кіт – a cat sat. А де він сидів? На килимку. А килимок буде mat. Я думаю, в школі або в спортзалі ви бачили мати. Не ті мати, які каже вчитель фізкультури, а ті мати, карімати, <laughs> на яких діти займаються. Ми їх називаємо мат, і можна запам'ятати так само mat – килимок в англійців. Із нашого віршика, щоб сказати, що ось цей саме кіт сів на килимок, саме на цей килимок, перед кожним іменником має бути артикль. Вже не просто один кіт. Я знаю, що це за кіт, я вже його згадувала перед цим. Я кажу, цей кіт – це інший артикль. Артикль the, що означає this. The cat. Хто? Кіт. Цей кіт. The cat – цей кіт, що зробив? Сів. Sat. На. On. Цей килимок. The mat. Ось так в мене вийшло речення. The cat sat on the mat. Хто у нас на наступному малюнку? Кажан. Давайте скажемо реченням. Це кажан. It's a bat. Спробуйте з'єднати, як я. It's a bat. It's a bat. It's a bat. Відповідно, хто такий Batman? Batman? Bat – кажан, man – чоловік. Наступне. It's a rat. Це пацюк. It's a rat. Далі дієслово дія. Спілкуватися, розмовляти. В розмовній мові ми кажемо chat. Чатитися. У нас є групові чати в Телеграмі, в Вайбері. Від слова chat – спілкуватися. І останнє.
Пригадаємо слова, які ми вивчили на літеру І зі звуком Е. А тут ми вже артикль взяти не можемо, тому що артиклі ставляться тільки перед іменником хто що, а red – це прикметник який. Тому ми просто скажемо it's red – це червоний. А ось тут і артикль нам треба, і з'єднання гарне. It's a hen. Загін, він же ручка. It's a pen. Це не іменник, це числівник. З числівниками артикль не означений, тобто е або н ми теж не ставимо. Скажемо просто it's ten. Це десять. It's ten. Не можна артикль, бо wet – мокрий. Це прикметник. It's wet. Вона, курка, на тварин англійці кажуть it, воно, як на неживе. Хоча на тварин, які є членами родини, яких тримають вдома, собак, кішок, часто кажуть he або she. Але в загальному тварин, до яких вони байдужі, їх називають it, воно. It's wet. It's a vet. Це ветеринар. It's a vet. It's a jet. Поїхали сьогоднішні слова. Читаємо. В нас літера I в закритому складі дає звук И. Ніяких зайвих рухів, відкрили рота, сказали И. Читаємо по звукам. П, Е, П, Pip. Зверніть увагу, як я вимовляю п. Так само, як х. Звук х. Ми кажемо з придиханням, видихуємо повітря. Так само п. Треба змикнути разом губи і видихнути повітря. П. Pip. Pip. S. K. E. P. Skip. T. W. E. N. Z. Twins. G. R. E. N. Z. Greens. W. E. N. Win. B. E. N. Bin. B. E. G. Big. P. E. G. Pig. Читайте слова за мною і давайте їх перекладемо. Перше слово pip. Pip взагалі означає зернятко, те, яке всередині плоду. В даному випадку в нас намальована дівчинка, яку звати Pip. Skip. Skip може мати кілька значень. У нас тут намальована дівчинка, що стрибає, і слово skip означає стрибати. В даному випадку слово з великої літери, отже, це знову ім'я. У нас дві дівчинки – зернятко і, назвемо, стрибка. Взагалі ще слово skip дуже часто вживається, коли ви щось пропускаєте. Skip the lesson, наприклад, пропустити урок. Skip the ad – пропустити рекламу на Ютубі. Наступне слово twins – близнюки. І ось тут у нас множина. Один близнюк – twin, близнюки – twins. Зверніть увагу на правило читання закінчення S. Ви знаєте, що множина утворюється за допомогою цього закінчення. Але воно ще читається різними способами. Більше про це можна пригадати у відео про множину. А тут ми згадаємо, що слово twin, близнюк, закінчується на «н». «Н» – це не глухий звук, а отже, закінчення після цього звуку має звучати дзвінко. І тому воно читатиметься з. Twins. Така сама ситуація схожа у нас в наступному слові. Greens.
Пам'ятаємо, що англійське «г» – це наче наша українська «г», та, яка з хвостиком, ту, яку ви рідко бачите. Тому і вимова має бути дзвінкою. Не greens, а г. Greens. Слово grin означає посміхатися, часто разом із зубами і дуже широко. А тут воно вживається як іменник посмішки у множині. Одна посмішка. Grin, багато greens. І знову таки grin, н звук, він не глухий. А отже і закінчення читатиметься не глухо, а дзвінко з. А глухі в нас, якщо пам'ятаєте з української мови, це кафе птах, к, ф, п, т, х. От після них закінчення буде читатися с. А після дзвінких і сонорних з. Twins. Greens. Win – це дієслово. Вигравати. Bin – а це кошик для сміття. Big – це прикметник. Великий. Pig. Зрозуміло? Свиня. Ну, давайте на ще разочок фінальний прочитаємо ці слова. Пам'ятайте, П – видих, Б – дзвінкий, Г – дзвінкий. І на звук И ми просто відкриваємо рота, не робимо ні посмішку, ні опускаємо щелепу. Let's go! Pip, skip, twins, greens, win, bin, big, pig. Good! Let's go to the poem. Ідемо до віршика. Спочатку прослідкуйте, як він звучить. Fun loving sisters, Pip and Skip are twins with grins so wide. Their aim is to win. Head the ball in the bin. But the big pig puts them right off their stride. Перекладемо цю історію. Fun loving sisters.
Fun-loving – любити веселощі. Fun – це веселощі, loving – той, що любить. У нас сестри, sisters, які люблять веселощі. Звати їх Pip and Skip. Перекладемо українською як зернятко та стрибка. Зернятко та стрибка є близнюками. Близнючками, якщо точніше, з посмішками такими широкими. Їхня ціль – це перемогти. Забити м'яч в смітник, <laughs> в кошик зі сміття. Але велика свиня і вся оця фраза puts them right off their stride означає збити з пантелику. Але велика свиня збиває їх з пантелику. Давайте прочитаємо слово за словом. Повторюйте за мною. Fun, loving, sisters, Pip and Skip are twins with grins so wide. Their aim is to win. Head the ball in the bin. But the big pig puts them right off their stride. Окей, а тепер рядочок за рядочком. Слухаємо перший рядочок. Fun-loving sisters, Pip and Skip are twins with grins so wide. Their aim is to win. Head the ball in the bin. But the big pig puts them right off their stride.
В кінці пробуємо прочитати весь віршик так швидко, як зможете. Fun-loving sisters, Pip and Skip, are twins with grins so wide. Their aim is to win, head the ball in the bin, but the big pig puts them right off their stride. Okay, that's all for today. Скоро буде наступна літера. See you later.